Доброго дня, глядачі каналу Дешево та Весело. І сьогодні я буду пекти пиріжки з яблуками. Для цього я взяла 2 стакани молока, трошки підігріла. Воно повинно бути тепле, але не гаряче, іначе ви дрожжі запарите. Ось такі в мене львівські дріжджі. Я їх брала в запас ще, як розпочалася війна, і ніяк не використаю, тому що в наших магазинах вони тоді зникли, а бариги наші брали втридорога за пачечку. Ну, то взяла, бо думала, може, з хлібом проблеми. Отака пачечка коштувала 100 гривень з копійками. Отак вони наживаються на війні. Ось так. Швидко розчинні дріжджі кинула. Сюди ще додам трішки цукру. Отак. 2 ложечки достатньо. І мука, я її вже просіяла, ложку столову, ось так з горкою муки. Все це перемішаю ретельно. Отак, щоб дрожжі наші, дріжджі розчинилися. І поки будуть розчинятися дріжджі, я займусь яблуками. Поставимо, хай розчиняються. Ось отак вони трошки на краєчках. Ну, так. Потрібно їх використати. Я зазвичай беру турецькі, а ці лежали-лежали, думаю, використаю. Тим більше, що вони такі дорогі були на той час. Хай Бог милує. Яблука я помила, тепер почищу і покришу. А ще в мене ось сестра почистила мені сливи вже, то пирожки будуть не тільки з яблуками, а й зі сливами. Дріжджі наші розчинилися. Їх було 2 столові ложки, якщо ви пам'ятаєте. Добавляємо 4 ложки олії.
На одну порцію. Так як у мене дві, то додаємо 8. То що на одну порцію іде ложка дрожжей, 4 олії, 2 стакана муки і стакан молока. Я зразу роблю дві порції. Тому у мене 2 стакана молока, 8 ложок олії. Ну, по рецепту ложка сахара, але тісто виходить не солодке. То тісто більш для таких пиріжків, як з капустою, з картоплею. А щоб були солодке тісто, я кладу сюди, отак, бачите, з горочкою, 6 ложок з цукру. І тоді наше тісто буде солодке. Ще додаю сюди ось так чайну ложку солі. Сіль обов'язково, тому що у вас буде тоді тісто як прісновате. Все поклали, ретельно перемішали і тепер додаємо борошно. Борошно я просіяла, у мене 4 стакани. Це на 2 столові ложки дріжджів. Ось отак. Поступово вводимо борошно. Спочатку ми перемішуємо ложкою, а вже потім будемо вимішувати руками до тих пір, поки перестане липнути. Ось отак. Додаємо борошно, розмішуємо його. Нічого тут такого Немає. Рецепт дуже простий і дуже смачний. Якщо ви дивитесь, що тісто рідковате, ви можете додати ще муки, бо від муки багато що залежить. Я ось дивлюся, що в мене тісто таке трошечки рідковате. Тому я отак візьму, добавлю муки, але не дуже багато. Дивіться так, щоб ви тісто не забили. Воно не повинно бути занадто густе. Ось так. Я вже не раз це тісто роблю і скажу вам, що від муки багато що залежить. Ось так. Потрошки додаємо і спостерігаємо. І ще трохи. Але додавайте обережно. Ось так. Ось, напевно, і досить. Тепер ложку забираємо. І вона нам більше не буде потрібна. І замішуємо надалі вже руками. І так, тісто моє підійшло. Знімаємо плівку харчову, змащуємо стіл олією, бо будемо на ньому виробляти. Ось отак. І достаємо тісто.
Прямо на стіл. Ось бачите, яке воно пористе. Тісто повинно бути не забите. Начинку я вже зробила. Спочатку я хотіла окремо зробити яблучні пирожки, сливові. Та чоловік ще приніс груш. Та я вирішила все заразом. Так сказати, асорті. Беремо тісто і ділимо на такі кульки. Ось отак. Думаю, вам видно. Так старалась подивитися, щоб вам було видно зробити. Ще чуть. Ось на отакі кульки. Вони практично рівномірні, я ніколи не заморачуюсь, печу тільки для себе, не на продаж, тому один більший, один менший. У мене є і віса кухонні, ну навіщо гратися? Ось отак. Ручки в олію і робимо кульки. Подвигаємо їх. Муку я не кладу. Навіщо лишня мука нам на пирожках? Ось отак. Поробили кульки. Бачите, раз і видавили. Нічого тут такого нема. Міста мало. Ручки в олійку. І ось так. Краще два пирожка. Підставимо трохи камеру. Замало в нас місця. І приступаємо до вироблення. Ось так робимо свою площинку. Вам, напевно, не видно. Беремо ось так тістечко, просто розкладуємо, ложимо сюди начиночку нашу. Ось отак. Не забагато і не замало. І ложечку цукру.
Я в тісто не робила ванілін, не клала, не тому що я забула його покласти. У мене в сестри, вона не переносить ванілін, тому я із-за неї в тісто ванілін не положила. Ось бачите? Ось і пирожочок готовий. Як вам краще показати його? Не дуже видно. А, ось. Ось. Тому я ванілін не положила. Звісно, коли сестри не було, вона приїхала до мене з Херсону, то ванілін тоді я в пирожки ложила. Я взагалі люблю ванілін і корицю. Ну, та треба гості годити. Тим більше ця гостя з Херсону. Ось отак виробляємо пирожки. Пирожочки я наліпила, духовку розігріваю. Коли буде 180 градусів, я поставлю пирожки пектися. А тепер вони повинні ще підійти. Я змащую молочком. Раніше я жовтком з яйця змащувала. Та коли спробувала молоком, не гірше. Тим більше, що жовток я використовую, а білок тоді остається, віддаю собакам. То молоком більш економічно, а результат той самий. Пиріжечки мої готові. Всіх запрошую до чаю. Якщо сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал Дешево та весело. І будемо з вами спілкуватися. Всього вам найкращого!